Цими днями ми відзначаємо двісті сімдесят п'яту річницю з дня заснування нашого рідного міста. Наше місто працює, наше місто розвивається, в нашому місті вирує активне спортивне і культурне життя, діти навчаються. І я хочу подякувати нашим творчим колективам. Сьогодні тут зібралися наші співаки з усього міста за те, що ви розвиваєте культуру в нашому місті, за те, що ви примножуєте культуру в нашому місті, за те, що ви даєте нашим мешканцям відпочити в такий нелегкий для країни час.
Сьогодні у нас е, е, зібралися всі аматорські народні колективи. Ми знаходимося на берегу нашої славетної річки Дніпро. Ми співаємо гарні українські пісні. Це новий формат, у нас ще такого заходу не було. Культурі приділяється дуже велика увага. Оце одне із складових нашого генофонду, нашої тієї спадщини, яку ми отримали від наших предків.
Чудовий святковий настрій. Так і повинно бути. Хоч в наш непростий час, а трішечки нам потрібно таких позитивних емоцій. І дякуючи нашій міській владі за те, що вони організували таке свято. І ми заряджаємося енергією самі і віддаємо цю енергію людям.
Ми дуже вдячні за те, що нам дали таку можливість сьогодні славити наше рідне Кам'янське, бо ми його дуже любимо.
В нашому селищі сьогодні відкривався відновлення етномузею, який розписала наша художниця Плоха Вікторія. Тепер він стає прикрасою нашої такої центральної частини селища. А також ми разом з мешканцями щиро вдячні за подарунок, який міський голова зробив нашому селищу. Новий дитячий майданчик.
Дуже сподобалось свято, дуже неочікувано. Ми не, не думали, що таке. І все дуже-дуже ну, організовано на святі. Дякуємо вам.